любой самый коварный маньяк прокалывается на мелочах. Они прокололись с самого начала. Во-первых, грядет 30-й Рамштайн. А перед Рамштайном всегда случается вот что-то подобное в виде провокации. Так Рамштайн известно, автор, был уже. Автор, ну, им нужно, им нужно, им нужно собрать вот этот информационный хайп для того, чтобы выдать, выдать еще одну информацию, подтверждающую то, что Украине необходимо помогать, помогать вообще безоглядно и так далее. В этой, в этой связи Мені кажеться, що мені перестаралісь. Україна э, вот эти провокації организует, особенно часто в последнее время На дело з отношении Польши. Отже, як розумієте, то у нас з вами сьогодні знову багато роботи. Бо рупери бункерного біснується і на своїх шабашах випльовують ось таку ахінею. Ну а нам же треба розбивати на шмаття всю цю їхню брехливу пропагандистську машину. Але знаєте, інколи до них доходить що це єдиний повод для них об'єднатися. Ну взагалі, щоб об'єднатися проти Росії, расі повод, краси собственно, не треба надать ніякого. Тож я дякую, що ви дивитеся і звісно за зворотній зв'язок. І нагадую: тут ми не тільки намагаємося руйнувати фейки Кремля, але й підсилюємо наше військо, щоб воно зупиняло і військову машину Кремля. От зараз, з приміром, збираємо на авто для артилеристів НГУ. Тож скануйте ось цей QR-код на екрані. Ну або переходьте за посиланням в описі до цього відео на Ютубі і донайте на автівку для артилеристів. Нагадую, важлива кожна кожнісінька гривня. Ну а донати від 200 гривень автоматично беруть участь у розіграші 16-го айфона. Тож хтось із вас може отримати приємний бонус за донат. Ну а тепер про те, як путінські блазні своїми заявами знову постукали з дна, і звісно, пальма першості традиційно солов'йова. Тому давайте подивимося. Ми все ріми східі з того, що нам протистоїть український воєнно-промишний комплекс з нікої допомогою со сторони НАТО поставляючи готові здійсню. Поэтому все таки важко к небремні на наступить істащення. Вот это истощение украинской экономики, усталость Европы и блока НАТО от войны, и, наверное, все-таки кто-то хочет мир, и посмотрите, какая ситуация. Плюс мобилизационный ресурс. Что мы видим в реалиях сейчас? Мы видим, что удары, которые мы достаточно эффективно наносим по территории Украины, для непосредственно передовой... Не являються определяючими по одной простой причине. тому що военно-промышленный комплекс вынесен за пределы України. Второй момент: посмотрите, какое количество иностранцев воюють в рядах в СУ. Не должно бути ніяких ілюзій. Йдеться целенаправленный рекрутинг. Ой, А що сталося? Чого це Соловйов заговорив про надмірний оптимізм? Коли в ефірі зникає ось той їхній пафос, то значить з'являється страх. Ну а страх то цілком очевидний, адже не все насправді у них на фронті прекрасно. Ну принаймні так як в московських студіях. Тож дивимося далі. Ми все рішення сході з того, що нам протистоїть український воєнно-промишний комплекс з нікої допомогою со сторони НАТО поставляючи готові здійсни. Поэтому все таки важливо наступить істощення. Вот это истощение украинской экономики, усталость Европы и блока НАТО от войны, и, наверное, все-таки кто-то хочет мир, и посмотрите, какая ситуация. Плюс мобилизационный ресурс. Что мы видим в реалиях сейчас? Мы видим, что удары, которые мы достаточно эффективно наносим по территории Украины, для непосредственно передовой не являются определяющими. По одной простой причине, потому что военно-промышленный комплекс вынесен за пределы Украины. Второй момент. Посмотрите, какое количество иностранцев воюет в рядах ВСУ. Не должно быть никаких иллюзий. Идет целенаправленный рекрутинг. Война надолго. Враг готовится. Чи не менш цікаві і відверті зізнання прозвучали вчора на іншому російському телеканалі, в ефірі якого пропагандист раптом зруйнував улюблений жанр російської пропаганди? Казку про Четверту економіку світу і гонку зарплат. Бо в той час, коли кремлівські чиновники щодня хором волають про стабільність зростання і рекорди економіки, то з'являється статистика, яка випадково відкриває завісу. Але звісно, про це на болотах, якщо й можна говорити, то лише Ошибка. В ежедневном режиме высоко и не очень поставленные чиновники рассказывают нам про успехи в экономике. Она и четвертая после Японии. И стабильная. И растет как на дрожжах. И доходы у населения прут, простите, за журнализмом вверх так, что этот процесс уже назвали гонкой зарплат. Правда, тут приключилась фиаско. Число российских граждан, получающих зарплату ниже МРОД, а я напомню, на этот год установлен размер 22 440 рублей в месяц, выросла впервые с 2019 года. Данный факт пришлось признать даже Росстату. Причина здесь две. Причина первая: то, что в результате да, вот такого охлаждения инфляционного мы можем видеть, что людей переводят на частичную занятость. Да? То есть формально человек может. Там работает, например, да, там весь день, а, да, ну, вернее, реально весь день, а вот, формально он, не знаю, там оформлен на полставки, на четверть ставки и так далее. Особенно в наших вот, бюджетных учреждениях любят так делать, чтобы показать, что, смотрите, какая там средняя зарплата большая, да, ну, а человек-то получает, не знаю, там, четверть ставки, то есть на номинале он может получать 200 тысяч, ну, как бы, вот картинку ему что у него 200 тысяч в месяц зарплата, а реально он будет получать 50 тысяч. Если оформили на четверть ставки, то же самое, да, вот с а, тем же ОМРОД. А ну и э, с другой стороны, это может еще быть вызвано тем, что опять же из-за гонки зарплаты, из-за а, текущих а, процентных ставок и а, соответственно, из-за роста налоговой нагрузки, где-то могут да, переходить на различного рода схемы, чтобы не выплачивать официальную зарплату и таким образом пытаться экономить на налогах. Вот, видите, оптимистичная картина сверхдержавы тряска лучше, чем пропагандистский микрофон Соловьева. Общаясь неофициально и официально с представителями крупного, среднего бизнеса, я везде слышу одно и то же. Кризис нарастает. И только правительство у нас излучает оптимизм. Наверное, они должны его излучать, но хотелось бы не только излучения, но и конкретных решений, конкретных действий. Боюсь, что они весьма и весьма ограничены в своих возможностях. І тут, до слова, вже навіть офіційні роти Путіна абсолютно безсилі і не можуть приховувати правду. І ось голові Центрального банку Російської Федерації Ільвірі Набіуліній довелося теж вичавити з себе зізнання. Денежний стимул, який був в ліце льготної іпотеки, він не зміг значимо збільшити об'єм пропозиції. Тобто це ушло в основному ціни. Що ми бачимо? З початку 2020 року об'єми будівництва виросли на 10%, а ціни в два рази. І в результате доступность жилья не выросла, даже несмотря на рост доходов населенно. Это пример, который наглядно показывает, к чему могут привести попытки искусственно поддержать спрос без оглядки на возможности предложения. Столица занимает второе место в мире среди крупнейших городских экономик планеты, уверенно держит курс в будущее, закладывает прочную основу для наших успехов на годы и на десятилетия вперед. і розмріявся старий маразматик, знаєте, точно так само як і захопити всю нашу Україну. Гале дзуська йому, а не ми з вами. Але щоб на фронті перемагала наша армія, давайте бути надійним тилом і підтримувати сили оборони. Нагадую, зараз я відкрила важливий збір на автівку Нісан Навара для артилеристів НГУ. Тому скануйте QR-код, ну або шукайте реквізити для донатів у описі під цим випуском. Ну і ще також нагадую: наша єдність українці. Це та сама кістка в горлі московитам. Тож вони здатні зараз скільки завгодно волати про проблеми в Україні. Вони намагаються дестабілізувати ситуацію в нашій країні, роз'єднати усіх нас з вами, ну і так далі. Коротше кажучи, вони роблять все можливе, щоб ми не тільки опустили руки, але й перестали підтримувати наше військо і здалися. Але давайте, будь ласка, навіть найменшого шансу досягнути вологих фантазій бункерного. Тож підтримуйте українське військо, донатьте на важливі збори на потреби ЗСУ і бережіть себе та бережіть Україну. А з вами була я Інна Набок. Дякую, що дивитеся і за зворотній зв'язок. Побачимось у наступному випуску.